Сьогодні робимо розбивку на будиночок і будемо копати траншеї під фундамент. Ось так у нас розбивочка, це капітальна стіна несуща. І зараз ще ось тут досипемо і будемо приступати копати. Ось такий у нас погріб получився.
Зараз чоловік копає фундамент під капітальну стіну. Ширина капітальної стіни у нас буде 50 см, а глибина 60 см. І по колу хати так само буде 50 ширина і 60 глибина.
Ось так копаю фундамент під будинок. Получається гарненько. Головне, що рівно і по розмірах. Рівнесенько. Ось тут рівно. Ось там вони з'єднаються між собою, але там дуже мініатюрно треба копати, там краще лопатою викопаю. І ось тут так. Що ж, потихеньку. Все можна навчитись, головне бажання. Що ж, сьогодні ми копаємо, верніше підрівнюємо траншеї. Ось. Забираємо ось ці кути вручну, так як мені мішали ось ці панелі, щоб під'їхати далі екскаватором і стати викопати. Тому ставав боком і чуть-чуть не побачив, там сантиметрів по 5 не добрав. А загалом виходить ось такі рівненькі траншеї.
Під фундамент будинку. Що ще хочу сказати? Ось в мене буде ще ось так траншея йти. Там, де вон пісочком просипано, це теж все вручну прокопаю. Бо таку мініатюрну роботу трошки важко робити, коли нема місця, де крутитися. Поки я всі лопати підрівнюю, мені дитина на бобкеті підвозить землю. А ти що? 4,5 рочки, красавчик вообще. Що ж, ось так робота триває. Всі кути підчищаю вже. Ця і готова, ця сторона готова. Ось тут ще працюю. Бачите, трошки цей кут обвалився, але нічого. Можливо, якби не старий сад, тут було б набагато краще. І ось тут коло погріба ось так в мене виходить. З цієї сторони так само вкопав. Ось така. Що ж. Опа. Так. Ось тут ескаватором не докопав, зараз копаю вручну. Ось так в мене поки що виходить, тільки почав. Вроді вже осінь, все, а земля така тверда, що дуже, дуже важко. Але нічого. Ой. В общем, я вже весь змок і вирішив вже до останнього сьогодні закінчити. Якщо не почнеться, звичайно, більший дощ. Все, угол, цей куток зробив. Той зробив. Вершок чуть-чуть завалив туди. Але нічого. Це грязновий, буде нормально. Лишилося метрів 10. А передають дощ на 3 дня, тільки що глянув погоду. Тому вирішив, що хоч не хоч, потрібно допрацювати. Так що, гайда, будемо працювати. Фух. Ось так, друзі. Залишилось ще метр, але тут потрібно копати. Це десь приблизно хвилин 20-30 погратися, бо дуже твердо. То це я, напевно, вже лишу, коли розпогодиться. То все змок. Фух. Але вже дощик пішов, різко пішов, різко зупинився, але зараз знову моросить.
Але вже дійсно змок. Буду покидати, бо не дай Бог захворію, то буде ще гірше. Так що краще пізніше докопаємо. Зараз ще закрию бобкет, накрию якоюсь клійонкою, щоб не забивало дощом. І все. І на сьогодні все. Зараз засипаємо погріб. Ось цей кусочок. Як бачите, ось цю сторону вже засипали. На завтра передає дощик. Пройде дощик, якраз трошки втрамбується. І буде добре. Тоді можна буде робити опалубку і ляти ще тут фундамент. Закінчуємо робити опалубку і зверху даємо розпорки, щоб нам би це все не поламало би.
Чоловік змайстерив отаку приспособу. Це в нас тут ти зробив 21, да, вроді би?
Що?
21 ширина.
Ширина, да.
Це щоб було не менше, не більше. Це він так от. Оп, порівняв, поставив розпорку і все.
Так.
Це ще залишилась оця широка стіна. Це в нас 40. Тут же і завтра будемо заливати.
Всередину, дай, дивись сюди, туди дивимося.
Рівномірно, що бач там. Ого, аж до мене полетіло.